PlayStation Vita – це справжній портативний скарб від Sony родом з 2011-го. Платформа, на яку на момент виходу як гравці, так і розробники покладали великі надії та сподівання. А це Killzone Mercenary, яка побачила світ у 2013-му. Це п'ята гра у серії Killzone, другий спін-офф для портативних консолей від Sony та перша частина серії, розроблена не Guerrilla Games, батьками легендарної франшизи ексклюзивних консольних шутерів. А я Андрій, і сьогодні ми згадаємо, якою ж була ця гра. Я розповім вам, чому ніколи не можна сліпо вірити відгукам інших користувачів, та як, змінивши лише одну маленьку деталь, розробники ледь не поховали не лише одну конкретну гру, але й цілу велику серію. Ця розповідь точно вам сподобається. Поїхали!
Killzone Mercenary. War is our business.
PlayStation.
Vanguard system online. Touch to initiate security scan.
Події Killzone Mercenary розгортаються між другою та третьою номерними частинами серії і дозволяють гравцю поглянути на події всесвіту Killzone дещо під іншим кутом. Друга позасонячна війна все ще триває, і якщо у попередніх частинах серії гравець чітко розумів, що у протистоянні беруть участь лише дві сторони – Інтерпланетарний стратегічний альянс та Хелгасти із планети Хелган, то ця частина демонструє, що у будь-якій війні завжди є і третя сила. Це найманці без моральних принципів, яким немає різниці, за кого воювати і які доручення виконувати. Головне, щоб завдання було поставлене чітко і нагорода за нього була відповідна. І чим більше нулів, тим краще.
Someone has to open a window in those defenses so the fleet can move in for the attack.
Десь так можна описати загальний концепт. Це гра про найманців у всесвіті Killzone, і ми граємо за одного із них. Ніби нічого незвичного, але ось оця одна маленька деталь кардинально змінює усю структуру гри. Якщо ви грали у попередні частини серії і звикли бачити світ гри на своїх екранах таким, яким він був там, то у Mercenary ви дуже швидко відчуєте цю маленьку зміну, і скоріше за все, що вона вам не сподобається.
Проблема у тому, що, увівши у сюжет третю сторону, авторам потрібно було ще й надати мотивації їхнім діям, знайти причину, як пояснити гравцям, чому найманці підписуються на найбільш небезпечні авантюри, та продемонструвати їхню кінцеву мету. У попередніх частинах із цим усе було досить просто. Хелгасти, перебуваючи під впливом диктатора на іншій планеті, вирішили, що вони кращі за землян, і надумали їх знищити. Так почалась велика війна за існування, в кінці якої повинен залишитись лише хтось один. Одні нападають, а інші обороняються. Сюжет простий для розуміння, але водночас глобальний та епічний, бо держави ці могутні та розвинені настільки, що їхні баталії відбуваються навіть за межами планет, у космосі. У Mercenary із цим є проблема.
My strategy for this war? Get rich and get out.
Головна рушійна сила найманців – це гроші, навколо яких у цій грі крутиться буквально усе. Гравець отримує грошову винагороду прямо таки за будь-яку дію. Вбив ворога – отримав кошти, зробив хедшот – ще дали грошиків та навіть із бонусом. Підняв набої, залишені ворогом, звільнив заручника або знайшов ворожі документи, що майже завжди є додатковим завданням, також отримує грошову винагороду. І щоб гравець не забував, наскільки тут важливі фінанси, на екрані ми постійно бачимо наш актуальний баланс. І так як гроші ми збираємо протягом усієї гри, було б логічно, щоб була можливість їх витрачати, і розробники її надали. На кожній локації ми можемо знайти великі контейнери, які є місцевими магазинами, де ми можемо купувати нове спорядження, зброю, броню та різні додаткові пристрої по типу дронів чи енергетичних щитів. Ніби ідея і непогана, бо урізноманітнює ігровий процес, але не усе так просто. У попередніх частинах серії був нюанс, що у нас був не дуже великий вибір зброї і гравцям хотілося більше, але там це можна було логічно пояснити. Баталії часто відбувались глибоко на ворожій території, а доставити додаткове спорядження до гарячих точок завдання не з простих, тому, використавши свій стартовий запас набоїв, ти підіймав ворожу зброю і надалі користувався вже нею, бо на локації до неї можна легко знайти додаткові набої. Усе максимально логічно та більш реалістично. А як пояснити, що на усіх локаціях якісь незрозумілі контрабандисти порозставляли кіоски із цілим арсеналом, і під час бою ти можеш забігти туди ніби в АТБ, це мій мозок сприймати відмовляється. От буквально, пройшовши половину локації, я зазвичай встигав використати увесь стартовий запас гранат і часто просто забував, що для їхнього поповнення потрібно підійти до магазину і їх там купити. Я так і завершував рівень, спираючись лише на власні сили, бо таку логіку ігрового процесу мені було складно сприймати. Такий концепт добре підходить для мультиплеєрних ігор та й просто для багатокористувацького режиму, а в сюжетній грі, на мою особисту думку, це виглядає максимально абсурдно і руйнує загальне сприйняття всесвіту гри, але і це ще не все.
Через те, що гра є спін-оффом серії, загальний масштаб подій також значно знизився. Під час проходження ти більше не відчуваєш, що виконуєш важливу місію, і на твої плечі впала доля цілої цивілізації. Більшість місій коридорні, одноманітні та прості за своєю структурою. Нам потрібно когось врятувати, щось знищити або просто здобути інформацію. Лише декілька завдань мають більш-менш цікаву структуру. Але порівнюючи із попередніми іграми серії, цей момент у Mercenary, як на мене, значно просів. А найбільше розчарування я відчув, коли завершив останню місію і, споглядаючи фінальні титри, усвідомив, що за усю гру мені жодного разу так і не дозволили покататись на якійсь техніці. Це той приємний бонус, який був у попередніх частинах і хоч викликав у мене питання, він був. Як гравцю мені це дуже подобалось. У кожній частині був хоча б один рівень, де дозволяли чимось покерувати, але не цього разу. Однак ще не варто робити остаточних висновків. Якщо, спираючись на усе сказане до цього моменту, ви вже могли подумати, що гра не варта вашої уваги, то ви помиляєтесь. І ось чому. Усі спірні моменти, на які я звернув увагу у Killzone Mercenary, переважно пов'язані із її структурою. Я грав в усі попередні частини серії і логічно, що їх порівнюю, і в цьому плані до неї дійсно є багато питань. Вона вийшла спірною саме в рамках серії Killzone, а якщо її оцінити відокремлено, то все не так і погано, як може здатись на перший погляд. Особливо тішить її технічна реалізація. Гра створена на модифікованій версії рушія Killzone 3 з PlayStation 3, що дозволило авторам додати до гри об'ємне освітлення, блиск поверхонь та максимально реалістичні як для портативної консолі тіні. Вона виглядає дійсно непогано як для свого часу і, закриваючи очі на просідання FPS в особливо динамічних моментах, можна сказати, що працює вона дуже добре. Окрім цього, до ігрового процесу активно залучені усі технічні особливості PlayStation Vita. На сенсорному екрані продубльовані як окремі дії, які можна робити кнопками, так і виведені спеціальні функції, які допомагають компенсувати дискомфорт, пов'язаний із тим, що у портативі не просто реалізувати функції, які на геймпаді можна було б підв'язати під певну комбінацію кнопок. Найчастіше на сенсорному екрані ви будете проводити атаки ближнього бою, на яких зроблено особливий акцент. Варіантів добивання ворогів є дуже багато, як і комбінацій рухів. Виглядає це дуже жорстоко. Також на екран перенесено окремі функції, які у другій та третій частинах з PS3 були реалізовані за допомогою гіроскопа геймпада, наприклад, встановлення бомб. Механіка працює точно за тою ж схемою, але тепер рухати треба пальцями. І єдина річ, яка у сенсорному керуванні мені не сподобалась, це метод зламування замків. Реалізований він за допомогою міні-гри, у якій потрібно як пазл підбирати правильні комбінації символів. Як на мене, реалізація не найкраща і можна було б придумати щось цікавіше.
І особливо мені не сподобалось, що робити це потрібно на швидкість, а я дуже не люблю, коли мене підганяють. А зараз прийшов час відійти від суб'єктивних думок, підсумувати усе вище сказане та відповісти на головні питання. Якою ж насправді була ця гра та чому ніколи не варто сліпо вірити відгукам інших гравців? Насправді Killzone Mercenary – це хороший та динамічний шутер від першої особи як для свого часу. Цю гру сміливо можна вважати справжнім AAA проєктом в рамках PlayStation Vita і однією із кращих ігор на платформі. Не найкращою, бо певні нюанси все ж присутні, але це точно гра, із якою варто ознайомитись, якщо вам цікаво особисто відчути, що могла запропонувати Vita у свій час, адже це ще й ексклюзив платформи. Вже традиційно для серії сюжетна частина не дуже тривала і пройти гру можна буквально за 4 години. Особисто я зумів завершити основну історію навіть швидше. Хоча контенту у ній є ще на добрий десяток годин, бо гравцю також доступні окремі додаткові контракти із власними умовами, винагородами та різним рівнем складності. У свій час гравцям також був доступний ще й мультиплеєр. За відгуками він був непоганим, але зараз ознайомитись із ним можна лише за допомогою приватних серверів, до яких під'єднатись – це окрема велика та цікава історія. Тому в рамках цієї розповіді я не акцентую на цьому увагу. Для нас важливо знати, що багатокористувацький режим був, і це була важлива частина гри, як і у попередніх частинах серії. У 2013-му, коли Killzone Mercenary лише побачила світ, особисто у мене не було жодної можливості із нею ознайомитись, але я багато про неї чув та бачив трейлери, що особливо підігрівало мій інтерес до гри. Я зустрічав багато відгуків інших гравців, які усім доказували, що гра погана і що це вже не той Killzone. І багато років, аж до моменту, коли я особисто зміг її пройти, я вважав, що із нею дійсно щось не так, але це була помилка. Гра хороша і дійсно вартує як своєї ціни, так і часу на проходження, хоча, знову повторюсь, претензії до неї можливі лише якщо оцінювати її в рамках серії. Також поганою її можуть називати лише ті, хто не любить серію загалом, або адепти теорії, що PlayStation Vita нікому не потрібна і все, що на ній виходило, автоматично було поганим. Таких персонажів, на жаль, вистачає і у наш час. Саме тому я рекомендую вам обов'язково ознайомитись із Killzone Mercenary на PlayStation Vita, щоб ви особисто змогли відчути усю силу портативу від Sony зразка 2013-го. Також після цього ви зможете зрозуміти, наскільки важливою була ця платформа та ігри для неї в рамках розвитку ігрової індустрії загалом, бо всупереч тому, що успішною вона стати, на жаль, так і не змогла, її поява кардинально вплинула на майбутнє портативного геймінгу загалом, але це вже інша велика та цікава історія.
На цьому моменті я завершую свою розповідь про Killzone Mercenary на PlayStation Vita, але наша загальна ретроспектива серії Killzone все ще продовжується. В рамках серії нам залишилось згадати лише одну гру Killzone Shadowfall, яка побачила світ у тому ж таки 2013-му і вже понад 10 років залишається крайньою частиною серії. А з вами був Андрій. Я сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня моя розповідь і ви почерпнули для себе із неї щось корисне. Я дякую за вашу увагу, підтримку та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната.
PlayStation.